Вам показати паркан, який невідомо хто встановив, як він виглядає. Дивіться, одразу можна помітити, що паркан має темно-сірий колір. Це ознака того, що паркан виготовляли з гранодсіву та чотирисотого цементу. На прикладі наших бетонних виробів ми виготовляємо тільки з щебня та п'ятисотого цементу. Що ще одразу можна помітити? Так це те, що всі плити мають маленькі дірочки. Знизу ще пролита опалубка, не знаю, навіщо вони це зробили. Хоча, може, хотіли зідрати з замовника ще більше грошей, і в них це вдалося. А зараз хочу вам показати наші вироби, як вони виглядають на прикладі паркану невідомих виробників. Зараз я вам покажу, як виглядає наш паркан. Дивіться, одразу можна помітити, що всі плити мають світло-сірий колір, це колір справжнього бетону. На плитах немає ні єдиної дирочки. Всі плити гладесенькі, рівнесенькі, просто ідеальні. Показав вам паркан невідомих виробників, показав вам наш паркан. Вибір за вами. Будь ласка, робіть вибір в пользу якості та надійності, а не в пользу ціни. Компанія «Київзабор» виготовляє паркан, ще раз повторюю, більше п'ятнадцяти років з сервісом, гарантією та якістю. Чекаємо на ваше замовлення.